Хочу всіх вас привітати з тим, що ми відкриваємо цей проєкт від імені голови Харківської обласної ради Тетяни Петрівни Єгорової-Луценко, від всього депутатського корпусу, від себе особисто, тому що дійсно це була дуже кропотлива і дуже потужна робота всіх, і депутатського корпусу, і вашого депутатського корпусу, і медичних працівників, які вийшли з цим проєктом. До того ж, як вже сказав Павло Вікторович, це конгломерація двох проєктів, тобто завдяки тому, що джерела фінансування було різне, ми змогли зробити більш, ніж навіть сподівалися.
Було обласною радою виділено тридцять шість мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч, тридцять один переможець. Зміївська громада підготувалася, як завжди, дуже потужно і стала переможцем.
Ми перемогли в конкурсі, приймали участь і перемогли Зміївська громада, і ми маємо таку чудову техніку. Крім того, тут ще у нас присутня фреза, яка буде встановлена на трактор М Т З, і такі, да, і такі роботи будуть більш автоматизовані, не, не лише ручна, ручна робота буде, а вже трактором. Тому сподіваємося, з наступного року у нас відкривається новий напрямок, і дороги повинні на Зміївщині буде найкраще.
Я запрошую керівника, аби вручити йому цей сертифікат. Тож офіційно можна вважати проєкт відкритим.